Господу помолимся.
У Свято-Трифонівській церкві престольне свято – день святого, на честь якого освячено храм. На центральному місці заквітчена ікона святого мученика Трифона. Схилитися перед нею і помолитися прийшли багато людей. Так само привітати і підтримати настоятеля і громаду приїхали священники різних парафій, і не тільки Харківської єпархії. Про святого Трифона церква зберігає чимало переказів. Він вигнав біса з дочки римського імператора Гордіана, зцілював людей молитвою. Одного разу допоміг царському сокольничому, який прогавив улюблену птицю государя, і за це йому погрожувало покарання. Сам святий гонінь уникнути не зміг, але не зрікся віри, навіть коли його жорстоко катували. Трифонівському храму трохи більше 10 років. Громада на чолі з настоятелем Іоанном Негером веде активне парафіяльне життя. Недільна школа для дітей і підлітків, спільні вилазки та спортивні заходи, благодійність і, звичайно, служба і молитва. Престольне свято віруючі відзначають як один з головних. Настоятель Свято-Смоленського храму отець Дмитрій у проповіді нагадав про подвиг святого Трифона.
Кто он был, конечно, вы все читаете, знаете, что он великий перед Богом из самого юношества возлюбил Бога так, что и он мог чудотворить. Трифон перенес страдания великие, но не отказался от Бога. Разве можно отказаться от истины?
Закінчив службу напутнім словом глава приходу і настоятель храму отець Іоанн. Священик привітав прихожан і гостей та запросив всіх до престольного столу.
Мы знаем, что из жизнеописания святого этот юноша исцелил царскую дочь, которую никто не мог исцелить. Нужно задать себе вопрос, какая же вера была у него. Зададим себе вопрос, какая же вера у нас. Бог дает нам святых, близких нам людей, чтобы мы были друзьями, а не недругами, чтобы мы опирались на их молитвы, смотрели на ихнюю жизнь, умудрялись и становились тоже не грешниками, а святыми. Я всех хочу поблагодарить святых отцов, которые пришли на это торжество, поддержать нас, помолиться святому нашему. И пусть Господь дарует всем нам, чтобы каждый из нас избавился в первую очередь от насекомых в своей голове, как отец Андрей сказал.
От насекомых в своей голове, потому что с этими мыслями тяжелыми слишком тяжело жить. А ведь святость, она начинается вот здесь, вот здесь, а потом и в жизнь она претворяется. Ну и всех вас поздравляю с праздником, с торжеством. Не разбегайтесь, пожалуйста, никуда. Там наши прихожане трудились денно и ношно, чтобы каждый в храме мог насытиться не только пищей духовной, но и пищей телесной.